Що всередині м'ясного пасхального пакету від alesha.brend? Це у нас найменший пакет S вартістю дев'ятсот вісімдесят гривень, але не поспішаю недооцінювати. Почнемо з легенди. Кров'янка. п'ятсот грам. Ароматна, щільна, як у бабусі на свята. Це запах дитинства. А ось домашнє кільце. Вага десь до кілограма. М'ясо, спеції, димок, хрусть скоринки. Це окреме задоволення. Сальце солоне. Ну як же ж без сала? Вага десь приблизно п'ятсот грам. Ідеально прошароване, ніжне до хлібчика з часничком. Саме те. І фінал. Шинка на салі. Вага п'ятсот грам. Соковита, з рум'яною скоринкою. Це просто м'ясний шедевр. Я взяв найменший пакет S, але він мене дуже здивував. Ще є пакет M та пакет L. Це для великих м'ясних фанатів. Реально варто спробувати. Замовляйте у alesha.brend, і нехай ця Пасха буде по-домашньому смачна.